Привіт, друзі! Вже більше року на роботі я користуюсь секатором від німецької компанії LÖWE. Звучить як любов, тільки з літерою W і з двома крапками над О. Минулого року його купили за 1400 гривень. Так, знаю, не дешево, але професійний інструмент не може коштувати кілька гривень. Ним я працював від весни до осені і в процесі роботи реально кайфував. Річ варта кожної витраченої на неї копійчини. Збірка надійна, монолітна, якісний метал та пластик. За рік користування двічі підгострював лезо. Якщо працювати відповідально та вчасно змащувати рухомі деталі, секатор вірою і правдою прослужить не один рік. Зараз коротко розповім про його плюси та мінуси. Розпочну із ручки. Вона пластикова, виготовлена із якісного сплаву, який під час експлуатації не тріскається і не злазить, бо фіксується ще додатково ось такими гвинтиками. Це дуже важливо і дуже хороше рішення, як на мене. Також ручка взаємодіє із корпусом, з металевим закінченням, яке покривається пластиком. Наступний плюс – лезо. Воно з заводу покрите тефлоном. Метал якісний, товстий, гарно загострений, нічого не скрипить, не люфтить, різати надзвичайно приємно. На роботі це неймовірно хороший інструмент. Наступним плюсом є система кріплення. Це звичайний болт з гайкою, яка всередині прорезинена для кращої фіксації. За час роботи я підтягував її лише двічі. Наступним плюсом є система фіксації закритого стану. Це простенький фіксатор, який нічого особливого собою не являє, але він просто геніальний. Не виходить за межі, нікому і нічому не мішаючи. Ще одним плюсом можна вважати пружинку. Вона теж із заводу покрита тефлоном, має такий приємний сіренький колір. Спочатку я грішив на неї, бо думав, що проживе вона недовго. Але, як показала практика, рік минув, політ нормальний. Секатор не видає скрипу, який притаманний його більш дешевим колегам.
Ось це пружинка із прорезиненими дужками, які поміщаються у спеціальний виріз в ручках секатора. Ось так вона виглядає зблизька. А це спеціальні отвори для фіксації пружини. Ось тут на ножеві написано Made in Germany, компанія-виробник із Німеччини. Тут виробник заявляє, що це оригінальний інструмент, ось його емблема та 14-та модель для середньої та малої руки LÖWE 14. Отож, про плюси ми поговорили. Їх багато, безперечно, інструмент заслуговує своєї уваги і того, щоб його купити та користуватись. Найбільшим мінусом, як на мене, це є ціна 1650 гривень. Для мене, як для власника маленького саду, як я вже говорив, з 6 деревами та 11 кущами, цього інструменту вистачить із запасом. Всім бажаючим, хто захоче придбати такий секатор від німецької компанії LÖWE, я залишу посилання під даним відеороликом. Купуйте, не пошкодуєте. Це не реклама. З цього відеоролику я грошей не отримаю. Просто хочу поділитись з вами враженням від роботи професійним німецьким інструментом. Ось так виглядають два секатори. Це епоха, яка нічого доброго собою не принесла і вже відійшла у минуле, а це майбутнє, безхмарне і багатообіцяюче. Рано чи пізно лезо секатора підсідатиме, затуплюватиметься. Я виходжу із даного становища за допомогою наждачного паперу. Ось така польська PS30 P150. Загострювати потрібно лише цю сторону, де йде кромка, і не інакше. Якщо гострити іншу сторону, у вас з'явиться люфт і секатор перестане коректно працювати. Дякую вам за увагу! Всього найкращого! Щасти!